Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року федеральна суддя призначила оголошення вироку в бік Гантера Байдена за звинувачення у володінні зброєю на тринадцяте листопада, лише через тиждень після проведення президентських виборів, і це є плюс для демократів, так? Що відповідний вирок не буде оголошений в момент активної фази виборчої кампанії, яка тим паче буде наближатись до завершення, так, що це там не відбудеться у жовтні чи за декілька днів до початку виборів. Це плюс для демократичної партії, власне, Камали Гарріс, що вони не будуть просто від цього відбиватись. У червні Гантера Байдена визнали винним у брехні про вживання заборонених наркотиків, коли у дві тисячі вісімнадцятому році він подав заявку на придбання зброї, а потім у незаконному її зберіганні. Це стало першим засудженням сина чинного президента. Окружна суддя США Меріеленн Норейка сказала, що будь-який меморандум про вирок, поданий будь-якою стороною, який вимагатиме відхилення від федеральних інструкцій щодо винесення покарання, має бути поданий до тридцятого жовтня цього року. Але якщо жодна сторона не прагне змін щодо вищевказаних інструкцій, ці документи мають бути подані до шостого листопада. Загалом Гантеру Байдену загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення і штраф у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Особи, які порушили закон вперше, рідко отримують максимальне покарання, однак це рішення повністю на розсуд судді, яка, власне, буде виносити вердикт, вирок. Журі раніше визнало винним Гантера Байдена в тому, що під час купівлі револьвера у дві тисячі вісімнадцятому році він у федеральній формі зазначив неправдиву інформацію щодо вживання наркотиків. Він відповів, що не вживав наркотичні засоби і що не був від них залежний. Також він незаконно володів вогнепальною зброєю протягом одинадцяти днів. Це основні пункти звинувачення, які висувались Гантеру Байдену. Гантер заявив після винесення вердикту присяжних, що він розчарований результатом, але був благословенний відчути одужання. Його адвокат Абе Лоуелл пообіцяв енергійно переслідувати всі доступні судові виклики, які ще попередньо мають очікувати Гантера Байдена. Є ще одна справа щодо ухилення від сплати податків Гантером.
Раніше президент Байден заявив, що не помилує свого сина і має намір продовжувати поважати судовий процес, поки його син розглядатиме апеляцію. Ось така інформація була зазначена у виданні The Hill щодо оголошення вироку в бік Гантера у справі щодо придбання вогнепальної зброї у дві тисячі вісімнадцятому році. І основне, я сказав вище, це буде оголошено після того, як пройдуть президентські вибори, що є, знову ж таки, плюсом для демократів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!